З самого початку нашої співпраці з сотнею Майдана в нас не було жодних конфліктів, і навіть завдяки <clears throat> представникам Майдану нам вдалося уникнути декілька конфліктів стосовно, ну, я не вважаю їх провокаторами, але неадекватні люди, які намагалися помститися людям в формі, незважаючи на те, що вони охороняють посольство. Я вважаю, що ми і надалі будемо спільно з представниками сотні Майдану забезпечувати безпеку всіх дипмісій в місті Києві.
Внутрішні війська повинні вийти на вулиці, повинні продовжувати нести своє патрулювання і виконувати свою професійну роботу. Розумієте? Вони навчені на це, і це їхній профіль. От. Ми не переймаємо на себе їхні обов'язки, ми просто забезпечуємо їхню безпеку і створюємо для них нормальні умови для їхньої роботи. І поки що це дуже ефективно діє, і керівництво, і самі бійці цієї військової частини, вони задоволені нашою співпрацею, і в нас є позитивні плоди. У нас вже відвернуто декілька неприємних інцидентів, які відбуваються періодично на тих чи інших дипломатичних місіях.
А як вам взагалі перспектива співпраці з самообороною Майдану?
Позитивно.
А як ви можете з ними співпрацювати, на вашу думку?
Разом виконувати службові обов'язки по охороні об'єктів.
Тобто, як ви думаєте, краще з ними все-таки буде, чи...
Поки що да.
Это очень хорошая инициатива, поскольку она показывает, что никакой вражды между МВД и Майданом нет и не могло быть. Между руководством и народом всегда может быть вражда, а между простыми людьми вражды никогда не было и не будет.
Як ви оцінюєте взагалі хлопців ось з цієї частини?
Я бы с ними пошел в разведку.
Перший секретар Національної безпеки та оборони України, особовий склад 22-ї окремої бригади спеціального призначення по охороні дипломатичних представництв та консульських установ вишикано. Командир бригади полковник Стецик.
Вільно.
Вільно!
Слава Україні! Героям слава! Здоров'я! Ви змогли налагодити роботу з внутрішніми військами. Це величезна заслуга і величезна допомога, яка була зроблена. Тому кажу хлопцям, зараз будуть збори, але вам просто всім дякую, хоч дякувати нема кому, ми всі от зробили одну справу, і тут немає потреби дякувати, маємо один одному дякувати, дякувати людям. Але те, що зробили ви, ваші підрозділи, то величезна справа і величезна допомога для держави Україна. Дякую, хлопці. Слава Україні! Героям слава! Цей факт, що коли виникла зовнішня загроза, ми стоїмо пліч-опліч і будемо стояти пліч-опліч, свідчить про одне, що Україна єдина, що в Україні і в Криму, і в Донецьку, і у Львові є патріоти України, і перед лицем викликів перед Україною ми стоїмо і будемо стояти пліч-опліч.